Друзі, з вами Олег. Сьогодні у нас субота, базар. Трошки, звісно, пізно, вже дуже мало автомобілів залишилось, але був трохи зайнятий. Е, тому тільки зараз зможемо відзняти щось. Дивіться, в мене от є таке питання до вас. Відпишіть, будь ласка, як ви дивитесь на те, щоб я создав, вибачаю, створив групу в Телеграмі, де буду закидувати перевірені автомобілі з, можна так сказати, з оглядом по підкрасам, по якимось то проблемам, де ви зможете щось передивитись для себе. Кому цікаво, напишіть, будь ласка. Ну що, а ми погнали. Починаємо з Citroen. Це п'ятого в універсалі. Він у нас дев'ятий рік, сто дев'яносто пробіг, один і шість дизель, не на плюві, механіка, ціна шість шістсот. Ford Focus. Другий в універсалі, восьмий рік, двісті сорок пробігу, один і шість дизель, шість двісті ціна, титан, титаніум комплектація, ГРМ мастила замінені. Також присутні компресори, докаточки. Так далі у нас Renault Scenic. Scenic у нас сьомого року, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, тільки з Німеччини, оригінальний пробіг, ціна п'ять двісті. Так, бачу, присутня сервісна книжка. Такий салончик, навігація, чотири підйомника. Далі Nissan Qashqai. Qashqai дев'ятого року, двісті тридцять пробігу, дизельний дев'ять тисяч. Passat бе шість в седані. Восьмий рік, сто вісімдесят сім пробігу, один і вісім бензин, ціна сім п'ятсот. Renault Koleos. Koleos восьмого року, дев'ятий, напевно, перший облік, двісті сорок п'ять пробігу, два і нуль дизель, автомат, повний привід, ціна дев'ять сто п'ятдесят.
Це тут, блядь, дівався, ми забирали сюди,
Volkswagen T п'ять.
Як вони
Восьмий рік, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу, два і п'ять дизель. Е, так, ціна в нас дванадцять триста.
Понял, я там понял, блядь.
Dodge Journey. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, сім місць, автомат, два і чотири бензин, ціна десять вісімсот. Opel Zafira. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, два і нуль дизель, свіжопригнаний, шестиступка, механіка, ціна десять вісімсот. Kia Sportage.
А я вже дивлюся, нема там.
То, що є щось більш нормально, так ціна там.
одинадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна десять п'ятсот. Кашкай. Nissan десятого року, двісті двадцять п'ять пробігу, один і п'ять дизель, ціна десять п'ятсот. Гольфік шостий, хетчбек п'ятидверний, десятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, один і шість бензиновий двигун, я так розумію, це у нас ем пі ай, Comfort Line комплектація, ціна вісім тисяч. Так. Volvo в нас без ціни. Audi також. Ford Focus в хетчбеку, п'ятидверному, п'ятнадцятий рік, сто три тисячі пробігу, два і нуль бензин, автомат, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Renault Scenic в рестайлі. дванадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, один і п'ять дизель, автомат, свіжопригнаний, ціна вісім чотириста. Колеос. дванадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і нуль дизель, ціна одинадцять триста. Трошки вітер, вибачаюсь, можливо, буде погано зі звуком. На жаль, сьогодні мікрофон не взяв, так як не планував знімати автобазар. Меган, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім сімсот. Він у нас на звичайному кондьорі. Така базова комплектація. Ще один Кашкай. Кашкай дванадцятого року, двісті чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, ціна одинадцять триста п'ятдесят. Ford Focus. чотирнадцятий рік, сто п'ятнадцять пробігу, один літр бензин, EcoBoost, ціна шість вісімсот. Шкода Octavia. А сьома. Ярик, яка ціна?
О, дванадцять.
Ціна, е, ціна у нас дванадцять тисяч, шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і шість дизель. Так, а п'ята в рестайлі. Скільки грошей? А, бачу. дванадцятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, бензиновий двигун, ціна вісім тисяч. Mercedes А-клас.
Ти роздаєш?
З такою панорамою. Е, другий рік, сто п'ятдесят шість пробігу, один і чотири, напевно. Яка ціна А-класа? Продавець пішов, то не узнаю. Що в нього така шкодка присутня. Якщо комусь цікаво, телефонуйте. Ланос. Дев'ятий рік, один і п'ять газ бензин, ціна дві тисячі чотириста. Citroen C п'ять Picasso дев'ятого року, двісті тридцять п'ять пробігу, один і шість бензин, автомат, шестиступка, сім місць, ціна шість п'ятсот. B M W E сорок шість, третій рік, сто вісімдесят вісім пробігу, два літра. Якщо комусь цікаво, телефонуйте. Спитав би ціну, але там продавець розмовляє по телефоні. Так, та, та Урек. Така невеличка машинка. дванадцятого року, три літри дизель, без пневми, ціна двадцять один дев'ятсот. Далі в нас А п'ять в універсалі. На всіх бажаному двигуні один і шість ем пі ай дев'ятого року, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Скільки грошей B M W? B M W E сорок шість, газ, бензин, продавець підказує. Е, так, третій рік, двісті сорок дев'ять пробігу, два літра, так я вже казав, газ, бензин, ціна шість тисяч. Кому цікаво, телефонуйте, звісно, на такі тоніровки фіолетові. Нічого не видно, закрито. Рено Меган. Меганчик дев'ятого року, двісті тринадцять пробігу, бензин двигун, ціна шість сто. Це третій Меган в універсалі. Так, Dacia Duster. Десятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, ціна вісім дев'ятсот. Renault Scenic, десятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч. Volkswagen Passat B шість в універсалі. Доволі багато їх з'явилось на ринку. десятого року, двісті десять пробігу, один і вісім бензин, ціна вісім тисяч. Renault Kangoo Дев'ятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім двісті. Тауранчик у рестайлі. Десятий рік, двісті вісім тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, ціна вісім сімсот. Passat в седані. Повний привод, я так розумію. Так, дві тисячі шостий рік, три і два бензин, автомат, повний привід, ціна шість сімсот.
Взяв за ворота і на цьому піздець.
Так, Ford Focus, другий в універсалі сьомого року, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять сто. Подивимося, що по комплектації.
Сказати,
По комплектації круїз, чотири підйомника, клімат, подогрів лобового, подогрів сидушок. Доволі така класна комплектація. Кому цікаво, телефонуйте. Лучша машинка, як говориться, для міста. Hyundai Getz
з один і чотири мотором.
дев'ятого року, один і чотири бензин, ціна чотири сімсот п'ятдесят. Може відкриють, покажемо в салоні. В такому салончику, салончик ціленький, нічого не порвано, кондьор є, музика є. Що ще потрібно?
Кондьорчик заправлений.
Кондьорчик працює. Багажник покажемо, да?
Запаска не доставалась.
Запасочка новенька, все, все на місці, домкрат є. Так, далі в нас Renault Megane. Меганчик в універсалі. Шостий, а, я вибачаюсь, п'ятий рік. П'ятий рік, один і шість бензин, ціна чотири дев'ятсот.
Та давайте викинемо.
Opel Zafira, Ашка, двохтисячний рік, двісті одна тисяча пробігу, один і вісім бензин, ціна чотири шістсот п'ятдесят. B M W X п'ять, E сімдесят. Офіціальний. Відкрий, покажемо в салоні. тринадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, три і нуль бензин, максимальна комплектація, ціна, кажу, сьогодні ціна двадцять тисяч. Так, то взагалі двадцять дві. Ось такий крутий стан. Сідушечки не присиджені, нічого, кожа ціленька. На екранчику, кому цікаво, також можете телефонувати. Далі у нас Opel Zafira A.
п'ять триста.
Зафірка у нас п'ять триста, четвертий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, свіжопригнана з Німеччини, один і вісім, бензин, сім місць.
Фабія п'ять.
Фабія один, ціна, <laughs> ціна п'ять тисяч. Е, так, е, у нас на шостий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і чотири бензин. Далі Логан, ем сі ві-шний в універсалі, дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і чотири газ бензин, ціна п'ять чотириста. Hyundai Santa Fe, Ну, ціни, ціни немає, але я знімлю, можливо, комусь цікаво, пишу, що недорого. Зателефонуйте, спитайте. Chevrolet Cruze. Він у нас тринадцятий рік, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, один чотири автомат, газ, бензин, ціна сім шістсот. Renault Clio в універсалі дев'ятим роком, один і п'ять дизель, ціна п'ять сімсот. Так, Kia. Це Cerato, напевно, у нас сьомого року, один і шість газ, бензин, ціна п'ять тисяч. Шкода Octavia Tour. дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин, ціна п'ять вісімсот. Toyota Avensis. двохтисячний рік, два і нуль газ, бензин, ціна три дев'ятсот.
Максимально.
Passat B сім, продавець каже, що це саме максимальний по комплектації. Давайте чесно покажу вам зразу салона. Далі подивимося, що він просить. На такій класній комплектації, сідушечки ціленькі, нічого не затерто. На навігації, на кліматі. Є ззаді подлокотничок. Обійдемо по кругу, бо у нас ціна з іншої сторони. Він ще дизельний, нічого. Дизельна Америка. Так, він у нас. Щас вибачаюся, він у нас з чотирнадцятого року. два і нуль дизель, суперстан. Ціна, ціну ви чули. Ford Focus без опису. Гольф. Гольф десятий рік, сто сорок дві тисячі пробігу, один і чотири бензин. Яка ціна гольфа?
вісім тисяч.
Е, вісім тисяч. Renault Koleos. В нашому випуску вже якийсь там третій, біленький, четвертий. тринадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу, два і нуль дизель, ціна дванадцять тисяч. Renault Scenic. Четвертий рік, двісті двадцять одна тисяча, один і шість бензин, ціна чотири вісімсот. УАЗ двадцять один п'ятнадцять, десятий рік, вісімдесят п'ять пробігу, один і шість бензин, ціна три триста п'ятдесят. Шкода Octavia А п'ять в універсалі. Шостий рік, один і шість бензин, ціна шість п'ятсот. Nissan X-Trail. Дев'ятий рік, сто вісімдесят пробігу, два і нуль бензин, ціна дев'ять вісімсот. Opel Zafira B.
В прикольних титанах. Десятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість газ бензин, ціна шість тисяч чотириста. Газ, напевно, метан. Так, Astra в універсалі. Сьомий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість, ціна п'ять тисяч п'ятсот. Так, далі у нас Audi, а четверта в седанчику. В прикольному стані. Перший рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна п'ять тисяч дев'ятсот. Renault Scenic. Шостий, шостий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Так, Гольф шостий. одинадцятого року, один і шість дизель, ціна вісім тисяч дев'ятсот. Фабія. Фабія десятого року, сто сорок сім тисяч пробігу, один і два бензин, ціна шість тисяч. Renault Megane в універсалі, п'ятнадцятий рік, двісті вісімнадцять, двісті вісімнадцять рідного підтвердженого пробігу, один і п'ять дизель, не фарбований, шестиступка, ціна дев'ять тисяч двісті. Так, Nissan Quest, такий сімейний автомобіль, п'ятнадцятий рік, дев'яносто вісім пробігу, три і п'ять газ бензин, ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот. Dacia Logan в універсалі, дев'ятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість тисяч двісті. Так, Volkswagen Touran у рестайлі, восьмий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель, тільки пригнаний, ціна вісім тисяч дев'ятсот. А п'ята в універсалі, дванадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, один і шість дизель, автомат, ціна сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Друзі, на сьогодні все. Вибачайте за такий короткий огляд. На жаль, більше немає часу. Так що чекаю від вас зворотнього зв'язку. Всім гарного дня, до побачення.